Львів зустрічає Великдень у традиційному стилі з гаївками, писанками, ярмарками та благодійними ініціативами. Де водитимуть кривого танця? Які виставки писанок варто відвідати? Де відбудуться гаївки та великодні ярмарки? Та як львів'яни підтримують наших захисників у ці святкові дні? Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Це святкове привітання лунає сьогодні в усіх куточках України, де відзначають Велике Христове Воскресіння. Великдень – це свято світла та надії. Це не лише релігійне, а й глибоко народне свято, що об'єднує нас у радості, молитві та вірі. Великдень – це час оновлення, час перемоги життя над смертю. Це свято Воскресіння, яке несе в собі послання сили і духовного очищення. В Україні Великдень святкують з багатьма обрядами: світлі великодні богослужіння, освячення кошиків, сімейні застілля, гаївки – все це частина народних традицій. Упродовж вихідних у храмах Львова пройшли пасхальні богослужіння. Віряни молилися за мир, здоров'я рідних і за захисників, які стоять на варті нашої безпеки. У храмах відбулося освячення великодних кошиків. Львів'яни приносили паски, крашанки, ковбаски, сир, хрін та інші традиційні страви. Великодній кошик – це не просто їжа, це символіка нашої віри та надії. Паска – це Христос, яйце – нове життя, хрін – сила, сіль – очищення. Ці елементи несуть у собі духовний зміст і нагадують про важливість родинних зв'язків та традицій. Одним із найбільш відомих символів Великодня є писанка. Це не просто декор, це мистецтво, яке передавалося з покоління в покоління. Справжній витвір мистецтва, що несе в собі глибокий зміст. Використовуючи техніку воскового розпису, українці створюють на яйцях геометричні, рослинні та релігійні орнаменти, що символізують відродження, родючість та зв'язок з предками. Ця традиція має тисячолітню історію і є важливою частиною української культури. У ці дні у Львові відбуваються виставки та майстер-класи з писанкарства, де можна побачити справжні шедеври. Сьогодні ще один важливий день після Великодня – поливаний понеділок. У цей день за традицією хлопці обливають дівчат водою. Вважається, що це приносить їм удачу, здоров'я та красу. У Львові з 2014 року на площі Ринок проводили масові обливання. Містяни та туристи приходили з водяними пістолетами та пляшками, створюючи святкову атмосферу. Та цього року, як і в попередні, масових обливань на площі Ринок не буде. Відповідне рішення прийняли з міркувань безпеки, зокрема через воєнний стан і загрози з боку ворога. Містян просять утримуватись від спонтанних обливань у публічних місцях, однак Львів пропонує безліч інших можливостей для святкування Великодня.
Вже традиційно Великдень у Львові святкують у Шевченківському гаю, де відбуваються яскраві та насичені події, що об'єднують родини, друзів та гостей міста. У неділю на сам Великдень святкування розпочалося на галявині біля водяного млина, де для найменших відвідувачів провели великодні забави. Діти навчалися водити гаївки та знайомилися з традиційними іграми. Продовжили програму музичними виступами на великій гаївковій галявині за участю етногуртів «Шепіт», «Етерія», «Бурдон» та «Йосифович Лайв». А ще відвідувачі мали можливість взяти участь у великодній літургії у церкві зі села Кривка та долучитися до гаївок ЗУМ «Спадщина», де водили традиційні танці та грали в народні ігри, такі як шума, моргалки, ремня. Сьогодні святкування продовжилися. На головній галявині відбулися гаївки з дитячим колективом «Світлиця», де діти під керівництвом фольклориста Любомира Кушлика грали на великодніх музичних інструментах. Також всі охочі мали нагоду відвідати виставки у Скансені «Чорний вогонь Гавареччини» у великій виставковій залі та експозицію Олени Турянської «За образом і подобою» у костелі із села Язлівчик. Також у ці дні відбувся благодійний фестиваль «Гаївки на Медузі», присвячений Великодню у відпочинковому комплексі «Емілі Резорт». Протягом двох днів з 14 до 21 на гостей чекала насичена програма. Гаївки, народні ігри та козацькі забави від «Солома Шоу». Для дітей організували майстер-класи з розпису писанок, виготовлення гіпсових фігурок, магнітиків, картин з піску та розпису пряників. Дітлахи також мали змогу поспілкуватись з великоднім кроликом-співайчиком. На святковому ярмарку були представлені хендмейд-вироби та автентичні сувеніри, а фудкорт пропонував домашні смаколики, що нагадували страви, приготовані на свято вдома. Жива українська музика та діджей-сети створювали святкову атмосферу, що підкреслювала традиційний львівський настрій. Вхід на фестиваль був вільним за будь-який донат на підтримку Збройних сил України. Вже із 5 квітня у палаці Бандінеллі на площі Ринок діє Великодня пошта, де можна надіслати великодні листівки в будь-яку точку світу. Цього року головною її метою є благодійність. Кошти, зібрані в межах проекту, спрямують на закупівлю ребів для підтримки українських військових. Відвідувачі зможуть не тільки придбати та надіслати авторські листівки, а й ознайомитись із чудовими мистецькими виробами. Зокрема, листівками, створеними львівськими художницями Мар'яною та Ольгою Мотиками, які зображують півнів – символ світла, боротьби та захисту в українській традиції. Особливу атмосферу доповнюють крафтові вироби студентів Львівської академії мистецтв, а також виставка поштівок з архіву відомого українського співака Модеста Менцинського. Триватиме виставка до 4 травня щодня з 11 до 19 години. Вхід вільний.
У Національному музеї імені Андрея Шептицького у Львові триває виставка авторських писанок Галини Сиротюк «Писанкові коники». Експозиція презентує понад 30 років творчості майстрині, яка народилася в Коломиї, місті з багатими традиціями писанкарства. Виставка містить як ранні роботи авторки, так і писанки останніх років, виконані в техніці воскового розпису та витравлювання орнаментів на курячих, гусячих і страусиних яйцях. Твори Галини Сиротюк виконані за мотивами народної покутської, гуцульської, бойківської та лемківської писанки. Окрему групу становлять писанки, виконані за орнаментальними мотивами трипільської культури. Майстриня використовує традиційні елементи, такі як коники, деревця, церковці, безконечники, об'єднуючи їх у композиції, що надають писанкам своєрідної ажурності. Відвідати експозицію можна до 4 травня з 10 до 18 години. Не лише гаївки та майстер-класи у ці святкові великодні дні на Львів чекає ще й найбільша джазова подія весни. З 22 по 30 квітня у Львові відбудеться міжнародний джазовий фестиваль «Lviv Jazz Day 2025». Подія об'єднає джазових музикантів з України та за кордону. Програма фестивалю включає 7 вечорів живої музики, серед яких відкриття з Medicus Band, сучасний український джаз від Opera Avantgarde and Groove Syndicate, аргентинське танго в джазовій імпровізації від Fugo Tango, вибуховий джаз-фанк від Казмірчук Ярослав and Big Swing Band, ретро-проект «Музична реставрація» від Зіновія Карача and Fiji Band, унікальний концерт «Майстри та учні з Львів Джаз Оркестра», а також закриття фестивалю з квінтетом знаного композитора та піаніста Усейна Бекірова. Нагадаю, фестиваль був заснований у 2018 році на честь Всесвітнього дня джазу і з того часу став важливою культурною подією у місті. З 25 по 27 квітня у Львові відбудеться третій Lviv Gallery Weekend – триденна мистецька подія, організована Українською асоціацією галеристів. Цей захід об'єднає понад 20 арт-локацій міста, які готують для відвідувачів насичену програму виставок, екскурсій, лекцій та майстер-класів. До події також випущено оновлену версію «Львів Арт Гайд» – безкоштовного путівника, що допоможе орієнтуватись у мистецьких локаціях Львова. Його можна отримати у центрах туристичної інформації на площі Ринок та на площі Двірцевій. Програма заходів включає відкриття нових виставок, авторські та кураторські екскурсії, лекції, майстер-класи, а також спеціальні події, такі як полароїдна вечірка та акустичні концерти. Більшість галерей будуть відчинені до 22-ї, що дозволить відвідувачам насолоджуватись мистецтвом навіть у вечірній час. Святкова атмосфера у Львові триватиме увесь наступний тиждень. Зокрема, 25 квітня о 14-й годині біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці відбудеться святкове дійство Гаївки біля Сихівського храму.
29 квітня о 15:30 у галереї міського палацу культури імені Гната Хоткевича відкриється виставка «Великодні барви Львова». Ця експозиція представить роботи місцевих митців, натхненні традиціями та символікою Великодня. Того ж дня о 17-й у парку імені 700-річчя Львова відбудуться гаївки від колективів Палацу культури імені Гната Хоткевича. Це святкове дійство об'єднає учасників у водінні гаївок, співі веснянок та інших традиційних обрядах. У цей святковий час містяни також не забувають про наших захисників. У Львові організовано численні ініціативи в підтримку. Зокрема, волонтери передали військовим великодні кошики, наповнені пасками, яйцями, ковбасками та іншими смаколиками, щоб вони там, на передовій, відчули часточку домашнього тепла та святкової атмосфери. Дякуємо всім, хто тримає наше небо та веде боротьбу за нашу свободу. Нехай Великдень принесе вам мир, спокій та благословення. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!